Ти свого часу балотувався у Хмельницьку міську раду.
Де?
Скільки тобі було років?
Слухайте, я не пам'ятаю, те ще хоч не згадую, від якої партії я йшов, бо це геть.
Ну чому? Ну це ж історія. То вже скажи.
Це історія, да. СДПУ, Соціал-демократична партія України об'єднана, були тоді.
Угу.
Це що вона нам Кравчука, здається, дала, чи хто? Кравчук.
Ні, це не Кравчук. Ну, це Мороз був. Леонід Кравчук, Петро Порошенко, Віктор Медведчук,
О, Кравчук, я ж кажу, Кравчук, да. <laughs> Да, я не хотів казати.
Нестор Шуфрич.
Ти знаєш, да. Є там цікаві люди.
Так. А як це сталося?
Точно, капітан моєї команди, Саша Алєксєєв, був дотичний до цієї всієї штуки, він досить був такий, він теж балотувався, я зараз згадую, він каже, так, хлопці, давайте, от у нас буде трошечки грошей, ми будемо от їздити, нам будуть щось за це якісь грошики давати. А для молодої команди, знаєш, це було, ну, кайф, давай, окей, погнали.
Угу. Ну, ти взагалі вникав в те, куди ти йдеш?
І я зачепився.
Чи просто там було, ну, бабки і бабки?
Ну, дивись, соціал-демократична політика, я про це читав, думаю, Ісус же ж був соціал-демократом, знаєш. <laughs> Це так, а мені, знаєш, юному, ох, який аргумент, погнали!
Угу. Ось так ти думаєш. Ага. Угу.
Ну, от таке от було. Ще раз кажу, знаєш, на той час це були, ну да, це були, напевно, в першу чергу всі такі якісь, ну, легкі гроші, можливість, знаєш, десь розвиватися.
Ну, це тобі скільки? 20 років?
Та щось, да, 20, 19, 20, 20.
Але ви не пройшли.
Я не прийшов, да, я був п'ятим в списку і не прийшла взагалі тоді, вже всі зрозуміли, що ця партія <laughs> нікому не потрібна.
Угу. Угу. Рік тому в інтерв'ю ти сказав про те, що ти думаєш над тим, що, можливо, колись ти підеш в політику.
Дякую.
Навіщо тобі політична кар'єра?
Я, напевно, це так, знаєш, сказав, і в мене була можливість. У мене була можливість і йти і в міську, і в обласну, і я б це все...
Це за останні 5 років?
Ну, типу, да. Я міг піти, я міг би десь, би там, в мене багато було знайомих, яких би я міг би, знаєш. Я вирішив, що все-таки ні. Політика – це така штука. Тому я от за рік в мене вся думка змінилась. Не піду, точно.
Угу.